Сьогодні Україна в вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері, жінки своїх синів, чоловіків додому.
Ми знаємо, що тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України!
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітять вам дорогу через млу.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами, чи бачиш у снах ще посмішку мами?